Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч в Українській прем'єр-лігі. На стадіоні імені Валерія Лобановського Луганська Заря буде приймати Кудрівку. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Зорю Луганськ, про Кудрівку. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити. По порядку, ну і, друзі, хотів би розпочати, да, ось нещодавно, да, у Луганській Зорі відбулася справді трагедія. Владимир Білоцерковець, футболіст, да, у Луганській Зорі 25 років, на превеликий жаль, да, дізнались ми про цю новину, ось, про Володимира Білоцерковця. Дуже шкода його, звичайно, що царство небесне, дуже хороша людина, футболіст був. Ось, тому, друзі, щире співчуття всім рідним та близьким Владимира Білоцерковця, дуже хороша людина та футболіст. Тому, друзі, царство небесне з таким замечательним, добрим людям, як Владимир Білоцерковець. Ну, а тепер давайте все-таки, друзі, поговоримо, да, про Луганську Зорю, про Кудрівку. Давайте розпочинати. Давайте розпочинати. Команда між собою зіграла товариський матч 18 березня 2025 року. І Кудрівка на стадіоні, бачимо, Динамо перемагає Зорю 1-0. Друзі, матч грали на тренувальній базі київського Динамо, і Кудрівка обіграла Луганську Зорю там з рахунком 1-0. Це було 18 березня 2025 року. Ну, відповідно, це був товариський матч, і вже пройшло, в принципі, багато часу. Це був березень місяць, зараз вже, на секундочку, вже серпень місяць, да? То майже 5 місяців тому назад, да, вони грали. Це, тим більше це був товариський матч, але Кудрівка його при цьому ж таки виграла. Кудрівка вийшла в українську прем'єр-лігу, ми пам'ятаємо ось цей неймовірний якийсь подвиг, я вважаю, матч проти Полтави, коли Кудрівка програла 1-2 у себе вдома. І здавалося, що на виїзді вже в Полтаві шансів особливо то не так то й багато, але Кудрівка обіграла Ворсклу 1-0. Матч перейшов в серію пенальті, і Кудрівка перемагає. Це просто фантастика. Це просто фантастика. Кудрівка виходить, друзі, в еліту українського футболу, а у першому турі перемагає Олександрію. Просто на секундочку, да, Олександрію, яка завершила сезон на другій позиції. Кудрівка не просто перемагає Олександрію за рахунком 3-1. Кудрівка все це по ділу перемагає Олександрію.
Дуже сильну команду, яка посіла другу позицію, на секундочку. Ось просто, друзі, на секундочку. Да, там перебудова в Олександрії. Ось Олександрія також, у них там буде зараз перебудова. Ось там і тренер йшов, да. Дуже багато футболістів команда покинула. Все одно Кудрівка обіграла цю сильну команду. Зоря Луганськ розписує у суботу 2 серпня мировую ничью 0-0 з черкаською командою ЛНЗ. Ось, розписання нічю, до речі, бачимо, що Зоря грає по понеділкам. Ось, наприклад, наступний матч буде 18 серпня. Понеділок матч проти Кривбаса о 18:00. І ще Полтава буде 30 числа. На цьому ось такий буде календар у Зорі. Потім у вересні буде Ковальовка, Шахтар, Донецьк, Оболонь. Да. Ось такий бачимо календар іде у Луганській Зорі. Ось такий календар. Кудрівка. Бачимо, що команда перемагає Олександрію 3-1 на стадіоні Оболонь Арена. Ось завтра матч Луганської Зорі. Потім у неділю буде матч проти Полтави о 13:00, друзі. Потім 30 серпня матч проти Львівських Карпат. На цьому завершується якраз то серпень для Кудрівки. У вересні буде Верес, Полісся, Житомир та команда Епіцентр. Ось. Ну, ось такий, в принципі, календар бачимо у Кудрівки до кінця, ну, бачимо, да, ось до грудня місяця. Ось останній матч 13 грудня 25 року відбудеться проти Олександрії на стадіоні Ніка. А потім буде пауза довга, ну і чемпіонат України аж 21 лютого 26 року повернеться. Це буде друге якраз то коло. Але зараз ми говоримо про перше коло і, відповідно, друзі, завтра Заря Луганськ, Кудрівка. Дуже хороший матч. Дуже хороший матч, де зустрічаються хороші команди. Кудрівка зараз має 3 очка. Команда справді здивувала, я думаю, абсолютно всіх, що обіграла Олександрія, в тому числі і мене. Тому що я віддавав перевагу Олександрії. Друзі, тому що і справді, да, віддавав перевагу Олександрії, але Кудрівка мене здивувала, і справді. Я дуже справді щасливий за Кудрівку, ну команда і справді хороша. І справді команда, яка може пошуметь тільки так в Україні. Луганчани здобули нічию, але команда з Луганська прагне більше. Команда, в принципі, амбіціозна. І ми пам'ятаємо Зоря Луганськ, який повернувся там Скрипник, повернувся в Луганську Зарю, да. Тренер, з яким, в принципі, Луганська Заря третьей позиции займала в чемпионате України. То есть команда амбициозная, и луганчане хотят вернуться в Европу. Звичайно, що хотят. Команда довольно-таки неплохая, якщо ми беремо взагалі історію. Тобто команда справді неплохая. Ось, тому і справді Зорі Луганськ тільки саме найкращого хочеться побажати, як і Кудрівки. Ну, а моя думка то така. Давайте вже про думку мою казати, чого я очікую завтра.
Боротьби, знаєте, багато очікую. В принципі, очікую хорошого футболу. Знаєте, від матчу Заря Кудрівка я, в принципі, очікую хорошого футболу. Ось тут, думаю, що моментів будуть побільше. Думаю, що моменти і в Кудрівки будуть. Кудрівка, до речі, мені дуже сподобалась проти Олександрії. Команда створює ці моменти, і справді не просто. Тобто команда намагається грати такий в цікавий футбол, в комбінуючий футбол, десь позиції навіть сили, да. Тобто, справді приємно ж, знаєте, бачити на те, в який футбол грає Кудрівка. Ну, Луганська Заря також, в принципі, грає в непоганий футбол. Тому, думаю, знаєте, друзі, обидві команди все-таки обміняються голами. І, знаєте, друзі, перша моя думка — це обидві команди заб'ють. І Заря Луганськ заб'є, думаю, і Кудрівка. А друга моя думка, кому віддаю перевагу я? Відповідно. Кому, друзі, віддаю перевагу я? Команді Кудрівки, да? Команда з Чернігівської області. Чи все-таки, друзі, Зорі, команді з Луганська? Знаєте, друзі, віддаю перевагу команді з Луганська, Зарі Луганськ, друзі, віддає перевагу. Думаю, що луганчани як мінімум все-таки не програють. Знаєте, все-таки є в мене якесь таке внутрішнє відчуття, що, ну, луганчани, ну, як мінімум, скажімо так, не програють. Нічию я не виключаю, звичайно, що, але мені серце, ось чомусь мені серце підказує, що Луганська Заря якусь мінімальну перемогу. Там, наприклад, за рахунком 2-1 все-таки над Кудрівкою, я думаю, здобуде. Ось це, знаєте, друзі, ось чомусь мені ось прям так серце ось прям підказує, що Зоря Луганськ переможе Кудрівку з мінімальним рахунком 2-1. Важка, мінімальна перемога, але перемога буде для команди з Луганська. Тож обидві команди заб'ють, та Луганська Заря як мінімум не програє, я думаю, відповідно, да, Кудрівки. Ну і все-таки думаю, що, скоріш за все, мені серце так, знаєте, підказує, що буде якась мінімальна перемога луганчан за рахунком 2-1. А хочу побажати від щирого серця Кудрівці, Луганській Зарі, да, всього самого найкращого цим обом командам, да, хотів би пожелати, да, тільки всього найкращого, найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте добрими людьми, бережіть себе, бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей, ну і, друзі, да, найголовніше, бережіть себе. Все тоді, усім до побачення.